Hessian Ansata Pro. Вітаю всіх! І ось такі особливі вкладиші. У нас таке особливе блюдо. Хочу вам показати. Ось, дивіться. Дуже цікава моделька, дуже класні вкладиші. Особливо, якщо враховувати оцей дизайн. Як на мене, компанія Aurart, яка виробляє ці вкладиші, вони перші почали робити отакі от відкриті конструкції. Я до цього ні в кого такого не бачив, а вже згодом і якийсь там Smabat, і Луншенг почали от, ну, не копіювати, може робити щось схоже, щоб добитися якогось такого відкритого повітряного ефекту від прослуховування музики. Отже, ось ви бачите, дизайн 5 балів, нічого не можу сказати. Зроблено класно, зроблено дуже якісно, дуже гарно. Ось такий кабель, дуже м'якенький, дуже якісний. В мене варіант, ось бачите, на 3,5 мм. Є зараз в нових генераціях цих навушників, не знаю, як може вони там змінили звук, а може і ні, але там вже йде модульна конструкція. Особливо мені подобається оця приставка Pro, яку ліплять де потрібно і де не потрібно. Як просто ця приставка може нічого не значити зовсім, може значити якісь зміни там у кабелі, якщо там у вас, наприклад, FiiO FD3 Pro, так, там нічого не змінили, взяли, додали кабель з модульним під'єднанням, і це вже Pro. Ну, я не розумію цього. Ну, назвіть там версія там 2 або там FD там 23 там, або ще що. Ні, треба зробити Pro, і це Pro — це такий маркетинговий хід, який повинен, ну, заохотити людей там щось купити. Ось це такий маленький натяк на те, що це якимось чином означає якийсь професійний звук. Ну, як на мене, це маячня, це просто маркетинг, нічого воно не означає. Тут, в чому це Pro виявляється, я теж не розумію, тому що це не високоомні наушники, це просто відкритого типу наушники, і мають вони свій почерк, мають вони таку свою філософію, більше таку схильну до наушників від фірми KS Earphone.
Там теж десь щось приблизно вони роблять. З таким теж натяком на якесь Pro. <laughs> От таке в мене ставлення до цього. Як на мене, ну, це трошки дивно і трошки смішно ліпити оце Pro завжди і там, де потрібно, і там, де не потрібно. Воно викликає просто сміх. Отже, з цим розібралися. Я хотів цим сказати, що ця приставка Pro в цих навушниках ні на що не впливає зовсім. Тобто назвали їх Pro. Є ще в них версія просто пластикова, як я розумію. Там просто Ansata просто. Отже, тут Pro, вони металічні, і це, мабуть, якийсь означає апгрейд. Отже, на цьому <laughs> розібралися теж. Тепер щодо використання. Так, я вже вам кабель показав, він такий м'якенький, дуже якісний. Самі навушники теж ні в року. І в вухо сідають класно, немає з ними ніякого дискомфорту. Трошки вони такі тяжкенькі, але ну, якщо вони в вухо вже всіли, то і тримаються там вже добре, і там постійно поправляти їх не треба. З цим теж розібралися. Тепер хочу про основне, про звук. Що у нас тут є? У нас тут драйвер металізований на 35 Ом. Ну, нічого такого, про що якийсь був натякала ця назва Pro, тут нічого такого немає. Розкачуються ці навушники як від телефону, так і від плеєра. Звісно, від плеєра, якщо ви дасте їм більше якоїсь там потужності або току, буде краще, звісно. От. А що тепер по якості? Хочу спочатку розказати, як я відчуваю цей звук, бо просто сказати, що там десь якась кількість басу, якась кількість середніх або високих частот, тут буде недостатньо. Тут треба не стільки по кількості і по подачі тих частот, скільки по тому, як ці навушники відчуваються, яку атмосферу вони вам там малюють або будують. Як хочете, так це і розумійте. Отже, навушники грають широко, грають легко, грають чітко, грають відкрито і ну, не повітряно, мабуть, буде правильно сказати, панорамно, скажімо так. Це не стільки така собі сцена, скільки панорама. От. І це і непогано. Звісно, в деяких моментах, якщо ви слухаєте якусь музику, насичену якимись ефектами, там, дзвіночками, там, якимись там, щелчками, там, перкусія, це все дуже класно відігрується і є особливі любителі такого звуку. І що стосується вже тоді кількості, то баса тут небагато. Це більш такий середній бас. До речі, якщо у вас в музиці, в треку прописаний бас, то він тут є. І в деяких випадках я навіть був дуже здивований тою кількістю басу, яку я почув від цих навушників. Незважаючи на те, що вони мають таку відкриту конструкцію і малюють і видають басу так доволі достатньо. Але в основній своїй масі музика тут така трошки облегшена. Не сказати, що вона надлегка, але якось такий відчувається невеличкий зріз. От. Що стосовно такої тілесності і вагомості звуку. І, мабуть, цим досягли того ефекту такої легкості, такої відкритості і повітряності, який є в цих навушниках. Бо це такий основний акцент. Я не сказав би, що тут є якісь провалені частоти, або чогось там дуже не вистачає. Може, комусь і не вистачить басу, але мені по кількості басу, я вже казав, може бути менше, але він повинен бути якісний. Тобто я не шукаю басу взамін якості звуку. Отже, я не відчуваю такої великої недостачі басу. Я відчуваю недостачу ось базового елементу тіла музики. І плавно йдемо до середніх частот. Це основна частина звуку, який видають ці навушники. Він дуже насичений, цей діапазон. Є тут все. І дуже детально грають, вони дуже відкрито, дуже повітряно. Але і тут теж в середніх частотах, як і в басі, є, відчувається та не така невагомість, скажімо так, недостача тої бази, того тіла, якого б хотілося трошки би більше. От. І трошечки по високим частотам. Вони грають непогано, але я спочатку сказав, що от, металізована мембрана, от, і металічні навушники несуть в собі такий відбиток на звук. От в високих частотах і в трошечки в ВСЧ є отой невеличкий металічний наліт, який дає звуку таку специфічний такий окрас. Його небагато, але він такий відчувається більш не стільки по звуку, скільки в жорсткості. Є невеличка така жорсткість, яка в деяких моментах, особливо з світлими джерелами, видає той металічний призвук, який можна тут відчути. Але я ж кажу, це не зовсім стосується звуку, окрасу, скільки жорсткості. Отже, от такий звук ми тут маємо. Загалом, якщо підбивати підсумки, то у нас звук легкий, широкий, відкритий, як деякі люблять казати, дихаючий. Все, в принципі, тут достатньо, навіть для мене достатньо басу, але є от такі невеличке таке обмеження, два, скажімо, обмеження. Це недостача тіла і трошечки жорсткий, такий трошечки металічний призвук, який є на високих середніх частотах і на високих частотах. Кому сподобаються такі навушники? Це більш, мабуть, любителям щось аналізувати, щось вислухати, щось таке, чого ви раніше не чули. Це завдяки такому роздільчій здатності цих навушників, особливо на середніх частотах, ви можете щось для себе таке почути дивне, чого ви раніше не чули. От. Ну і любителям легкого звуку. Я б не сказав би, що це навушники світлі, там легкі, а мені більше здається, що вони занадто нейтральні, скажімо так, не зовсім відсторонені, але ось таке відчуття, ну, підкресленої нейтральності тут присутнє.
В принципі, якщо брати до уваги, як вони зроблені, як вони звучать, то це такий собі, я ж казав, особнячок в плані вкладишів. Не схожі ні на що. Як я вже сказав, що більше тут підійдуть вироби, якщо порівнювати, вироби компанії KS Earphone, але там теж такі вони люблять специфічний звук. От. Але тільки це можна такий натяк зловити. Вони ні на що не схожі, схожі самі на себе. І якщо вам подобається такий звук, можете звернути увагу. А якщо вам потрібен такий от дизайн, якщо не шукаєте ви якогось особливого звука, шукаєте дизайну, то це не перевершено, це ваш вибір. Ось такі навушники, не схожі ні на що, що я до цього чув, але по-своєму дуже гарні і по зовнішньому вигляду, і по змісту. Навіть не хочу я їх порівнювати ні з чим, бо все одно, що я не візьму, то це буде не схоже. Ось в такому вигляді вони до мене потрапили. Ось такий кейсик. Тут, бачите, поролонки лежать і все, більше нічого не було. Знаю я, що там вони продавалися ще й з коробочкою, але коробочки мені не дісталося. Отже, такі незвичні, дуже гарні, ні на що не схожі Hessian Ansata Pro. Дякую за увагу. Доброго здоров'я!